В князівстві свято! Свято? Яке? Імпреза? Імпреза над Латорицею!
О, славетний князю Коріатовичу, князю Подольський, Новогрудський і Гомельський, жупан берега і шарошта, син новогрудського князя Корята Гедиминовича з династії Гедиминовичів. Дозвольте нам, послам народного молодіжного театру «Муравейник» з міста над Самарою, віддати вам шану, повагу та захоплення.
Сьогодні в нас рекордна кількість 17 театральних колективів дитячих. І я особливо тішуся, що ми зустрічаємо зараз колективи із зон активних бойових дій. Тобто до нас приїхали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, в нас колективи з міста Івано-Франківськ, Львів, Одеса. Ви знаєте, ми так готувалися і так очікували цієї зустрічі, тому що діти реально готували свої вистави в бомбосховищах. Діти реально готували і дуже багато прем'єр сьогодні на фестивалі. Тобто це саме ті вистави, які народилися під час війни. От щойно в нас вже виступили наші кияни, маленькі діточки, в нас найменшому учаснику 6 років. І, звичайно, що діти в Києві в дуже важких умовах, але підготувалися і змогли приїхати сьогодні на фестиваль. 350 дітей-учасників, 17 вистав. Дуже щільний в нас графік і програма фестивалю. Кожен день наше журі, а це дуже поважні заслужені артисти України, які теж приїхали підтримати дітей, по 5 вистав дивляться на день. Ми раді, що в театрі аншлаги, тому що вже Мукачево знає про наш фестиваль і чекала наших дітей. Ну і я запрошую всіх, у нас ще сьогодні, завтра і в неділю продовження роботи фестивалю, тож буде цікаво, буде яскраво.
Отож, вогонь небезпечна річ, але давайте перетворимо його у щось прекрасне.
Приготуйте долоньки! Приготуйте долоньки! Плескати будете ви! Плескати будете ви! Віно, віно червененьке, хто тя буде пити? Віно, віно червененьке, хто тя буде пити? Як я піду на ту войну з вояками бити, як не возьмуть на ту войну, може, ся не верну. Як не возьмуть на ту войну, може, ся не верну.
Приїхали ми вже п'ятий раз, як вже урочисто п'ятий раз відбувається фестиваль. Ми не пропускаємо такі події, навіть якщо нас розділили зараз війна по всім куточкам України. На цей фестиваль ми привезли виставу «Зайці як зайці». На сьогоднішній день приїхало всього 9 дітей, бо більшість дітей, ви розумієте, роз'їхались і так далі. І для нас фестиваль – це насправді майданчик, де ми можемо зібратися, згуртуватися, згадати взагалі нашу театральну діяльність знов. Бо ми приїхали з міста Харків. І зараз для нас це така прекрасна нагода знову згуртуватись. Минулого разу ми були в жовтні місяці, отримали гран-прі за виставу «Сватання на Гончарівці», так що очікуємо, що так само цьогоріч нашою такою гуртовною дев'яткою зможемо отримати теж щось цікаве. До цього фестивалю ми готувалися переважно більшість онлайн, вичитували тексти, вчили танці. Останні тижні сталася в нас нагода зустрітися в Харкові всім разом, тренувалися як могли, і зараз можете нас побачити зараз по всіх куточках драматичного театру, де ми ховаємось і намагаємося знову провести репетиції, як це було раніше, бо треба нагнати всім разом. І тому в більшості випадків це було онлайн-заняття, онлайн-підготовка, і зараз якраз в Мукачево ми маємо змогу нарешті фізично все готувати, як це було до повномасштабного вторгнення. Ми будемо виступати в суботу, 22 числа о 14:30, так що запрошуємо вас.
Ми приїхали до вас з Києва далекого і у цей ранковий час побажань нас декілька. Всім удачі, гарних вражень, ми себе і ще показуємо 5 сил і довгих літ від фантазії. Привіт!
Ми приїхали з Києва, ми колектив «Фантазія Нью». Ми знаходимося на Оболоні. Ми привезли, ось сьогодні ми будемо показувати спектакль «Гоголь Love UA». І завтра ми будемо показувати «Циганську музу», яку написала Ліна Костенко.
Кам'янець-Подільський Корятовича вітає, Мельпомена надихає!